Сьогоднішньому уроці ми розглянемо, як зібрати акумулятор з банок Малисала двадцять одна тисяча сімсот. Акумулятор шість С два Пі. Для цього нам потрібно буде нарізати дроти дванадцять A W G у силіконі приблизно десять сантиметрів на шматочки. Зачистіть їх, лудіть іоліновим флюсом і підготуйте до наступного кроку. Припаяйте адаптер до екс ті шістдесят, чорний до мінуса, червоний до плюса. В кінцевому підсумку у вас повинно вийти щось схоже на це. Відріжте термотрубку і надіньте її на плюс і мінус. А за допомогою фена або звичайної запальнички обробляємо термотрубку. Потім відрізають два шматки по чотири сантиметри, знову лудять їх. І припаяйте зворотну сторону плюса і мінуса до нікелевих пластин. Нікелеві пластини радять брати товщиною не менше нуль цілих три десятих міліметра. Шириною приблизно від нуль цілих вісім десятих до одна ціла десять сотих міліметра. Підготуйте дванадцять банок молизал і виміряйте напругу кожної батарейки. У вас повинно бути приблизно однаково від дві цілих п'ять десятих до дві цілих вісім десятих в кожній банці. Якщо балончик має нижчу напругу, спробуйте зарядити його окремо або замінити. Обов'язково наклейте ізоляційний папір на плюси кожної банки, щоб уникнути короткого замикання. Підійдуть наклейки від акумулятора вісімнадцять тисяч шістсот п'ятдесят. Зберіть батареї в такій послідовності. Потім підготуйте великі сім міліметрові наклейки та маленькі чотири міліметрові наклейки. І заєднайте їх таким чином. Крайній квадрат і припій, будь ласка. Потім нанесіть два великих сім міліметрів і припаяйте два плюса і два мінуса. Бажано спочатку припаяти краї, а потім центральні батареї.
Раджу зварювати не менше шість, а краще вісьмох точок, щоб уникнути відклеювання пластини від батареї. Наприклад, при ударах або транспортуванні, тому краще добре паяти. Ось що у вас повинно вийти в результаті. Потім переверніть банки і з іншого боку припаяйте довгі пластини без квадрата. Також захоплюємо короткі, потім центральні. Гарненько зваріть їх. Так припаюємо плюс і мінус по краю банки. Відповідно, де є ізоляційна стрічка, то у нас понад плюс батареї. Там, де немає утеплювача, немає і плити. Там, де немає утеплювача, там